Усім привіт! Дивимось нові знижки в АТБ з 1 по 7 листопада. Перша акція на цукерки "Пташине молоко" від Жако. За 100 грам 10,50. Дуже гарна знижка буде на шоколадки Вері Пері по 20 гривень. Мені вони подобаються, дуже смачні. Ось такі пельмені по 80 гривень. По-домашньому "Біла береза". Знижки на каву "Чорна карта". Мелена та розчинна. Ця кава мені така собі. Буває і краще. Ковбаса золотиста по 260 гривень за кілограм. Ікра горбуші 176 гривень. Сьомга від Норман 166. Якийсь паштет по 24 гривні. Олія 42 гривні стожар та олейна 44 гривні. Цього року дуже дешева ціна на олію. Багато вродила кукурудзи. Майонез від Щедро 33 гривні та 26. Смачний. Багато акцій на снеки. Чіпси "Своя лінія" в асортименті. Різні сухарики. Для тих, хто таке любить. Клуб "Чотири лапи" корм для котів по 49 гривень. Корм для людей Рева 8,50. Гарна знижка на сир кисломолочний різної жирності. Плавлені сирки від Комо по 12,50. Сир Звенигора по 46 гривень. Знижка на йогурти "Галичина" в асортименті. Гарна пропозиція на сметану "Просто наша". 325 грам за 26 гривень. Можна купити пару упаковок. Печиво Ловіта по 21 гривні. Також смачне. Тістечко Барні 44. Шоколадки Мілка по 35. Пепсі 1 літр буде по 21 гривні. Хто любить, також може запастись. Але краще пити сік. На знижці різні дезодоранти. Як жіночі, так і чоловічі. Знижка на підгузки Хагіс. Але чомусь від тройки. А на одиничку та двійку знижку не дають.
Двохлітровий гель для прання за 70 гривень. Доволі непоганий. Гарні пропозиції на засоби Savex. І куди без цих пропозицій? Зразу пропонують воду Боржомі 1,25 літра за 52 гривні. Для підтримки ставте вподобайку, пишіть коментарі. Всім вигідних покупок та гарного дня!